Ну а зараз у нас наразі наша традиційна рубрика «Гість на чашку кави». І сьогодні в нас гості, які нам розкажуть про таку річ, як донаре.
Хто?
Донаре перекладається як дарувати.
Я думав, динари, це знаєш, гроші колись.
Тобто донаре. Ні.
Ні, донари.
Донорство крові.
Це з латинської дарувати.
З латинської.
Бач, ну, я юрист теж латинську трішечки вчив. Е, знаєте, зараз дуже часто можна зустріти на вулицях людей, які п'ють кров з людей, знаєш, от, ну, разом з нервами і з усім іншим. Але дуже рідко, на жаль, зустрічаються люди, які віддають свою кров, аби врятувати життя комусь, кого ти навіть і не знаєш. Проте в нас в студії такі люди є, і я вже готовий вас з ними познайомити.
Знайомтесь.
Знайомтеся. По-перше, в нас в студії Юрій Джура, це завідуючий відділом комплектування і медобстеження донорських кадрів обласної станції переливання крові. І, будьте знайомі, Юрій Єрмолаєв, заслужений донор України. Хочеться ще додати до, цієї, до цього звання заслужений донор України, що Юрій Єрмолаєв тричі був почесним донором Радянського Союзу, один раз почесним донором України, і вже потім нарешті ввели звання заслужений донор України, і він зміг отримати е, його. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, як традиційно сьогодні свято, як традиційно ви його відзначаєте? Чи обведений він у вас е, червоною такою позначкою?
Червоним маркером в календарі.
Свято робоче, робочий день. Але з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Організацією Об'єднаних Націй прийнято рішення відзначати цей день як Міжнародний день донора. От сімнадцять років і ми, двадцять років буде ми незалежні, але відмічаємо сімнадцять років Міжнародний день донора.
Святкуєте?
День донора співпадає з Днем медичного працівника, який відбудеться теж в неділю.
Через день, так якраз.
Так, через да, день. Тому, користуючись нагодою, з добрим ранком всіх донорів, так, потенційних, настоящих і тих, хто готовий в майбутнього поділитися своєю кров'ю, то краще давати, ніж просити. І це треба робити від щирого серця, з хорошими, гарними помислами. Звичайно, що краще дарувати комусь, ніж просити.
Особливо в даному випадку, тому що просити тут означає хворіти, тут просити означає лежати на лікарняному ліжку.
Звичайно, в якійсь мірі і так. Іноді і людина не знає, що їй хтось рятує життя. Знаходиться в безсвідомості, в комі, в реанімаційному відділенні, і чиясь кров, яка дана, врятує її життя.
А чи достатньо у нас взагалі запас зараз крові в області? Чи досить це є проблемною ситуацією в нас?
Питання можна розібрати на кілька моментів. А скільки в нас є здорових людей, які, які можуть віддати свою кров?
Щоб віддавати свою кров?
У нас є кілька епідемій.
Угу.
Епідемія СНІДу, епідемія туберкульозу, епідемія гепатитів. З сучасним пересуванням людства для того, щоб привезти нам, скажімо, грип пташиний, необхідно добу. Плюс кілька годин на розповсюдження, де?
Угу.
В аеропортах, на вокзалах і так далі. Так?
Ну, я взагалі чула, що тільки десять-п'ятнадцять відсотків людей, взагалі, які живуть на планеті, можуть бути донорами крові. Якщо так від...
Приблизно доктрина медична так і говорить, так що ви маєте рацію, десять-п'ятнадцять відсотків населення земного шарика можуть бути потенційними
від... То теж сижу і мені соромно, бо я ніколи не здавала кров.
А можливо, ти й не можеш.
донорами.
Але не соромно Юрію Павловичу, тому що він за своє життя здав, я так розумію, не один літр крові. Цікаво, скільки? Скільки літрів? Ви рахували якось?
Е, От е, цікаве запитання. Я ніколи раніше не рахував, а це років зо три том, по тому якось в мене вже брали інтерв'ю з газети, і я за- замислився просто. Ну і так, навскидку підрахував дуже приблизно. От. Ну, тоді в мене вийшло дванадцять відер. <laughs> Да.
А в літри?
А, ну, в літрах, ну, ну, ну рахуйте, десять літрів у відрі.
Ага.
Десь,
Ого.
Десь сто двадцять літрів крові ви здали.
ну, десь, да, да, да. Ну,
Скільки
А ви...
так.
років ви вже здаєте?
Ну, з шістдесят восьмого, з одинадцятого травня шістдесят восьмого року я здаю.
Ви навіть пам'ятаєте день.
Да, бо це, це
Боже, як мило. А ви пам'ятаєте, при яких обставинах от ви вирішили піти?
тому, тому і пам'ятаю, що обставини так склалися, е, несподівано і для мене зовсім несподівано. Я тоді був курсантом четвертого курсу мореходного училища, і викладачка нашого училища попала з чоловіком в аварію в автомобільну дуже крепко. А вони повертались з Миколаєва в Херсон на автівці.
Угу.
От, якраз одинадцятого травня вони попали. І, ну, де кров?
Але у вас ще й рідкісна кров, якщо я не помиляюсь,
Ну,
Група.
четверта група.
четверта, так. Ну, а там беруть не обов'язково, яка в пострадалого. Там потім, ну, от Юрій Химич там вам потім
Ага. А, да, поясніть, як
А, так, до речі, чекай, зараз я спробую пояснити. Для того, щоб е, я чув, що е, перша група крові підходить абсолютно усім, друга підходить другій, третій, четвертій.
А, мгм.
готувався до зустрічі.
Мгм.
Тобто той, в кого четверта група крові, а він може отримувати групу крові будь-якої людини. О.
Якщо ви би знаходились на підводній лодці чи десь там в космічному плаванні і не було груп відповідних перша, перший, друга, другий, то, звичайно, колись доктрина була така, коли починалася розвиватися система крові, переливання крові, поки не відбулися катастрофи. Люди почали помирати від несумісності крові або
Угу.
Mm.
резус-фактора. От, не підходило. Іноді бувають моменти, що є універсальні реципієнти, тобто людина, якій можна вливати любу кров. Але донорів універсальних Ну, теж є, так?
Зрозуміло.
Це перша мінус, яка вроді би підходити повинна всім. Але це якщо вливається однократно, в невеликій дозі, а тоді чи треба це робити? Так?
Ну, от ви з-
Правильно.
Тому прийшли до того, що тільки одногрупна, одногрупній, це буде краще, не буде алергії, не буде цих майбутніх наслідків, які є плачевними.
угу. То знаєте, я от сижу, я розумію, що я працюю на телебаченні, здається, багато інформації навколо мене, але я не знаю, де в нас в місті можна здати кров. Де це можна зробити?
Де знаходиться станція переливання крові? Ну.
В місті є кілька таких місць, де можна здати кров.
От для тих, хто зараз хто зацікавився і захоче піти.
Для тих, хто зацікавлений, от нас, станцію переливання крові, мене особисто як завідувача донорським відділом, який займається комплектуванням, шукає тих донорів по телефону, у нас є база. Да, вулиця Сковороди, двадцять дев'ять, це обласна станція переливання крові. Але ще в нас є відділи, пункти переливання крові. Це родильний пологовий будинок,
Угу.
Угу. Перинатальний центр наш.
перинатальний центр і міська лікарня, там є теж відділення переливання крові, вони теж мають своїх донорів. Ну, звичайно, що ми база солідніша, хоча говорити про солідність в наш час не приходиться.
От ви кажете, що ви якраз займаєтесь пошуком донорів, тобто їх потрібно шукати, їх недостатньо.
Звичайно. Звичайно.
Скільки необхідно, от в нас є такі підрахунки, що в державі потрібно не менше сорока донорів на одну тисячу жителів. Ну, середній показник в Європі двадцять п'ять двадцять сім. Чи підраховувались такі показники в області нашій, не знаю.
Обов'язково.
А, тобто це обов'язково.
Обов'язково.
Скільки потрібно донорів для нашої області, скільки їх реально є?
<laughs> Хочу вам сказати, що в нашій області на даний момент кров'ю потреба лікувальних закладів забезпечена, ну, можна сказати, в достатній кількості за рахунок нашої плідної праці медичних працівників і населення, яке з розумінням відноситься до даної проблеми і даної потреби. В Україні ми займаємо вище середнього місця по рівню забезпечення донорською кров'ю.
А області між собою обмінюються кров'ю при потребі чи ні? Чи ми виключно для себе працюємо?
В нас нема такої системи, такої системи немає.
А, такої немає. Угу.
Хоча, коли ми говоримо про Червоний Хрест, про допомогу при катастрофах, то, звичайно, що держава може прийняти на державному рівні про допомогу в крові, де є великі катастрофи. Ми можемо згадати вісімдесят дев'ятий рік, Спітак, землетрус великий в Вірменії.
Угу.
Так? Ми можемо бачити, як в інших місцях формуються наші рятувальні загони, так, ем ен ес і так далі, де собачки навчені, лікарі спеціальні, спеціально штати тримаються.
Угу.
Да, там, звичайно, що Червоний Хрест міжнародний, між іншим.
Угу.
Зараз прийняли ще один значок Червоного Хреста. Якщо раніше був Хрест червоний, півмісяць, то зараз для того, щоб не ображати інші віри, так, ввели ще ромбік, як Рено.
Так.
Угу.
Да, це міжнародних чотири символи
Ми
Супер.
Червоного Хреста.
Мені,
якраз про... Да.
Ну, це не в тему вже, так.
вибач, будь ласка, я хотів запитати Юрія Павловича.
Прошу, прошу.
Я їх теж якраз.
Ви вже давно е, здаєте кров, але от цікаво, чи ви один такий активіст в своїй родині, чи ви вже всіх направляєте в станцію?
А, в родині ні, напевне, я мало не єдиний. Щось у нас популяризацію не вийшло. Це, це, цей, цей рух. <laughs> Ну, якось не задумався. Я взагалі, ви, ви розумієте, я так відчуваю, я так і поступаю.
Ну, вас і на державному рівні взагалі відзначили. Тому давайте і всім покажемо вашу нагороду.
А, ви це
Так,
То,
маєте на увазі? <laughs>
заслуженого донора України в дві тисячі
давайте я покажу.
Ну, так, так.
дев'ятому році Юрій Павлович отримав е, цю відзнаку, почесне звання заслужений донор, де
Почесного то ні, а це,
Подивіться, яка краса.
покажи посвідчення.
Ти посвідчення показує.
А що, що дає це посвідчення? Давайте зараз всім скажемо. Для того, щоб, можливо, вони теж захочуть е, взяти.
ну, саме посвідчення як посвідчення, розумієте, воно просто є свідоцтвом статусу. От. А вже статус дає деякі пільги.
Фантастика. А за, за яких...
Ну, я так розумію, там і доплати до пенсій, так, ну, такі.
Ну, фактично, і безплатний проїзд в тролейбусі і в автобусі, в міському транспорті.
Ага.
А доплата до пенсії заслуженого почесного донора – це десять відсотків від мінімума, від мінімума прожиткового. А зас...
Це десь дев'яносто з чимось гривень на місяць, так виходить?
Так.
Приблизно так від середнього.
Так, так. А заслуженого від мінімальної пенсії від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Це, на, це вже вирішує постійна комісія при, при е, пенсійному фонді.
Ну, для того, щоб отримати звання, потрібно здати багато крові. Якщо приходиш вперше там здати кров, є якісь, ну, будемо говорити молодіжною мовою, бонуси.
Бонуси.
Бонуси для молоді. Там, прийш... Я знаю, раніше давали відгул е, на роботі, там, не знаю, чоколядку чи там десять гривень, щось таке.
На роб...
Ну, не пам'ятаю точно, але...
Як це зараз?
Да, це тема якраз і цікава. Звідки беруться донори? <laughs> В народі дуже багато ходить нісенітниць і перекрученого чогось, так? Звідки беруться донори?
Ну, в нас не запитуйте.
От сьогоднішня наша передача,
В нас в інституті була акція колись, ми ходили, здавали кров.
сьогоднішня наша передача теж не є акцією. Акція – це щось одноразове, коли один раз робиться. Ми працюємо на перспективу, це наше покликання, так? Розповідати людям, що, як, навіщо медицина, ми забули на сьогоднішній день, медицина стала комерцією, а медицина має бути профілактичною.
Угу.
Попередити Простіше, ніж потім лікувати. Тому ми своїх донорів шукаємо. Яким чином? Проводячи отакі передачі, як сьогодні вітаючи в честь дня, який прийнятий Організацією Об'єднаних Націй, так? От, розповідаємо їм, що це почесно, показуємо тих людей, які власним прикладом, власною персоною можуть показати стан свого здоров'я, вигляд. Так? От. А ходимо в навчальні заклади, де разом з іншим розповідаємо. Ну, мало в якій родині, сім'ї, колективі не було випадку, що необхідно було надавати допомогу. Матеріальну, кров'ю, просто добрим словом. Тому в лікувальних закладах знаходяться люди, до них приходять їхні родичі, і лікар, який курує даного пацієнта, розповідає родичам, що необхідно вашому синові, доньці, дружині, дітям здати кров.
Зрозуміло. Угу. Ну, ну, насправді ми і своєю програмою хотіли би привернути увагу до того, що віддавати простіше, ніж просити.
Тим більше кров. Добре, якщо говорити там про гроші. Ну, у нас іноді народ жадібний. Але кров, вона сама ж відновлюється, правда я ж кажу?
Да.
Вона відновлюється. В нас є її, друзі, п'ять з половиною літрів. За один раз з вас візьмуть триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ви навіть не відчуєте.
Поділіться ось такою от маленькою-маленькою частинкою себе, але це допоможе комусь вижити. Це ранок на Поділлі, гість на чашку кави. В нас сьогодні в гостях були,
Дуже, дуже цікаві люди, які допомагають якраз вам а, врятувати чиєсь життя. В нас сьогодні був лікар та заслужений донор України. І дуже кльово, що є таке свято, як Всесвітній день донора.
не знаю, як ви, а я вже, я обіцяю, що я здам свою кров і почну це робити завжди.
І я обіцяю перевірити, коли Альона здасть кров, і вам розказати. Все, зустрінемось після три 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 три.